Розкажи, чи є сенс вживати мікрозелень людям, в яких є діабет другого типу, і якщо є, то яку?
Звісно, є сенс вживати мікрозелень при діабеті другого типу. Ці маленькі паростки сповнені корисних речовин, які можуть допомогти регулювати рівень цукру в крові. Мікрозелень багата на антиоксиданти, вітаміни та мінерали, що сприяє покращенню обміну речовин і загальному зміцненню здоров'я. Крім того, мікрозелень має низький глікемічний індекс, тому вона не викликає різких стрибків цукру в крові.
А яку саме потрібно їсти мікрозелень при діабеті?
Для діабетиків другого типу особливо корисні мікрозелень броколі, люцерни, шпинату та руколи. Броколі багата на сульфорафан, який допомагає знижувати рівень цукру в крові. Люцерна.